Наслідки українського удару по ракетоносію у Криму, що кажуть військові експерти. Депортація українців з Криму, що загрожує окупаційним суддям за цей воєнний злочин. Окупанти припинили скидати воду з водосховищ. Які ризики для півострова?
Це супутникові знімки наслідків українського ракетного удару по суднобудівному заводу «Залив» в окупованій Керч 4 листопада. На кадрах від Planet Labs, опублікованих Радіо Свобода, місце ураження та пошкоджений російський військовий корабель. Збройні сили України підтвердили успішні удари. Керівниця об'єднаного прес-центру «Південь» Наталя Гуменюк повідомила Суспільному, що уражений ракетоносій найближчим часом не зможе нести бойове чергування.
Поки що нам відомо про те, що дійсно удар був результативний, що стосується потужностей самого підприємства, а воно є співучасником військово-промислового комплексу, нагадаю, тому абсолютно законна ціль для звільнення наших територій і зменшення потужностей ворога. Також є інформація про пошкодження того самого ракетоносія «Аскольд».
Капітан першого рангу військово-морських сил ЗСУ у відставці Володимир Заболоцький розповідає, уражений був ракетний корабель проєкту «Каракурт», який стояв біля причалу заводу «Залив» в Керчі. Пояснює, це корабель відносно нової розробки Росії. Спустили на воду його 2021 року. Згідно з відкритими даними, досі «Аскольд» проходив випробування.
Уражений був, за одними даними, це був малий ракетний корабель «Аскольд», це другий з побудованих тут окупантами. А по іншим даним, це може бути не «Аскольд», а третій корабель серії, називається «Амур». Ну, нам, в принципі, без різниці. Це означає <clears throat> мінус один ракетоносій новий. Це означає мінус 8 пускових установок.
Військовий експерт Петро Черник каже, такий удар в першу чергу має на меті вразити доки окупантів, де будують і ремонтують кораблі. Без них дієздатність морських ракетоносіїв не має сенсу, додає експерт.
Вся без винятку техніка потребує ремонту. Чому? Ракета, коли виходить з контейнера, здійснює своїми двигунами, реактивним струменем дуже серйозний тиск на вузли і механізми. Це все треба нескінченно ремонтувати. І от пониження оцього ремонтного потенціалу – це у перспективі пониження взагалі бойових потужностей флоту. Чому? Все елементарно просто. Все зноситься, ремонтувати немає де, отже, якийсь залп може бути таким, що ракета розірветься у тілі ракетоносія. І це неймовірно добре.
Експерти кажуть, досі подібних за потужністю ударів по Керчі не було, адже у місті стоять комплекси протиповітряної оборони С-300 та С-400, які охороняють так званий Кримський міст. Муслім Умєров, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.
Командувач повітряних сил Микола Олещук показав ураження шахедів у небі над Одещиною. 22 ударних дрони та 4 ракети випустили росіяни минулої ночі по півдню України, зокрема із окупованого Криму. 15 дронів та одну ракету вдалося знищити протиповітряній обороні. Усі безпілотники та дві ракети летіли на Одесу. Одна з них поцілила по будинку в Херсоні, ще одну збили на Миколаївщині.
Було випущено балістичну ракету «Іскандер» з території окупованого Криму, також ракету з П-800 «Онікс» теж з окупованого Криму. Ну, також з окупованої Херсонщині дві керовані авіаційні ракети. Це Х-31П, це протирадіолокаційна ракета, і Х-59. Власне, останню знищено було силами оборони.
Перед судом постануть окупаційні судді за депортацію українців з Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим скерувала до суду обвинувальні акти. Після окупації півострова обвинувачені почали працювати в окупаційних Євпаторійському та Армянському міських судах. Вони знали, що жителі півострова перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права, однак видворили громадян України. Діяли вони, пояснюють у прокуратурі, для зміни демографічного складу населення Криму. За порушення законів і звичаїв війни окупаційним суддям загрожує до 12 років позбавлення волі. Якщо наступний рік не буде у Криму дощовим, на півострові можливий дефіцит води для цивільного населення. Про це сказав еколог Євген Хлобистов у коментарі Суспільному. Окупанти припинили скидати воду з Білогірського та Тайганського водосховищ. Відповідні фото оприлюднили Крим Реалії. Причина – обміління водойм. Хлобистов каже, причин нестачі води для Криму декілька. Зокрема, водосховища не наповнилися через посуху, що спричиняє дефіцит прісної води на півострові. Друга причина – підрив окупантами Каховської ГЕС. Цьогоріч у червні, експерт пояснює, тепер такого джерела водопостачання, як Північно-Кримський канал, більше не існує.
Головна проблема <clears throat> навіть полягає не в тому, що вони знижують свою водність, а те, що розподіл води в Криму, як і до повномасштабного вторгнення, так і зараз, відбувався виключно за пріоритетами мілітарних цілей. Тобто військові і всі, що пов'язані з силовими структурами, отримують воду і отримували воду завжди без жодних обмежень і регулярно. Будь-яке зменшення водності водосховищ може з часом привести до певного дефіциту води, але саме для цивільного населення. Але я тут хочу зазначити, що це стосується всіх міст Криму за винятком Севастополя. Севастополь, як місто, в якому сконцентровані всі військові, всі силовики, ніколи не мало проблем з водозабезпеченням.